І з цією гостю можна навчитися всьому. І відбивати негатив, який намагаються на тебе спрямувати, і притягнути гроші у своє життя.
І мені здається, що і відбивні можна з нею відбивати дуже смачні. І відкрити всі чакри, і правильно налаштуватися на п'ятницю, бо з нами Анесті Абсолют. Привіт тобі. Дуже рада тебе бачити.
Дуже радий тебе бачити.
Привіт, я рада бачити. Боже, і каф, да.
Мені подобається вушко.
Боже, я...
Це називається каф.
Да, але я хочу сказати про Лідину сукню.
Каф.
О, Боже мій.
Оцей mood, такий dark feminine energy, це просто муа, муа.
Да. Вона тримається на дуже великій довірі
А, от як це називається.
Да.
моїй <laughs> і нашої аудиторії.
І Вірі.
Так.
Так, наскільки я розумію, саме налаштування себе ми і будемо займатися сьогодні. Давай спочатку на словах розкажемо, що і як робиться, і потім перейдемо до практик, як завжди. Отже, сьогодні налаштовуємося за допомогою.
За допомогою уже знайомого вам інструментику.
О, так. Це був наш перший інструмент.
Да, це співаюча тібетська чаша. Я подумала, що ви за нею скучили, і що другий раз завжди краще, ніж перший. Тому ми з вами потренуємося сьогодні казати мантру і грати на цій чаші, тим самим звуковими хвилями піднімаючи свої потоки.
Так, ми говорили про користь правильного дихання, про звукотерапію, про такий крутий інструмент, як тибетська чаша, але сьогодні в нас все працюватиме в комплексі.
Угу.
Розкажи, як працює все це окремо і чого можна досягнути, використовуючи це все разом?
Я знаю, що хочу згадати, Даніель. Ти минулого разу прочитав надписи на цій чаші.
Так.
Що це значить?
Це молитва Ом Падіме Ом. Це мантра Асато Масад Гамая. Якщо я не помиляюсь, говорить про внутрішню силу і боротьбу з внутрішніми, ну не страхами, а з внутрішніми блоками.
Демонами. Ага.
Угу.
Значить, що ми будемо робити? У нас буде чаша, буде мантра. Сьогодні ми беремо найпростіше – це ом. Це творення, це початок, це те, з чого все почалось.
З чого все почалось?
Тому з цієї мантри, в принципі, її легко проспівувати. У нас є професійна співачка в студії, якщо що. Тому що, вибачте, я співати вам не буду, бо <laughs> я думаю, ви до цього не дуже готові.
Я теж.
Але Даніель буде грати, Ліда буде співати, а я буду запускати потоки енергії.
Угу.
І ми оцією мантрою будемо тут створювати в нашій студії правильні потоки на створення всього прекрасного і на виклик енергії творення. Зараз Даніель трошки потренується.
А поки Даніель тренується, ми перериваємося з вами на музичну паузу. Угу.
Алло. Так, вмикайте кліп. Угу.
Чесно кажучи, мені поки дуже складно уявити, що зараз буде відбуватиметься, тому точно знаю, що <laughs> ну, буде корисно і цікаво.
Але, до речі, я вам скажу такий момент.
Дуже красиво, дуже.
Кожна чаша сама собі обирає господаря. І не у всіх в руках чаші грають. Ця чаша, я її не обирала вживу, я її замовляла через інтернет. І, як виявилося, я їй не дуже подобаюсь, тому що в моїх руках вона не так грає, наприклад, як в руках Даніеля. От у нього в руках вона зараз грає набагато краще.
Ну так от. Знайшов підхід.
От дивись, він навіть не торкається. Глянь, а хвиля йде, і звук йде.
Да, вона вібрує, да.
У мене такого немає. Так, Ліда, цікаво, тебе вона обирає? Трошки повільніше. Угу.
Ом.
А ну давай, Даніель. Давай трошки голосніше.
Ом. Ом.
Ліда рівно в кінці. Ліда вже вокалізми починає джазові видавати.
Ом.
Угу. А зараз прикрийте очі. Ну, Ліда, може, вона б'є, Даня, прикрий очі, я з тобою прикрию.
Ом.
І відчуємо потоки просто.
Ом.
Я відчуваю вібрацію в районі серця. Отут у мене вібрує.
Ом.
Чакра анахата – це серцева чакра. І, в принципі, звук Ом, він про створення, а у нас все створене з любові.
Ом.
А любов базується в анахаті. О, заграла в кінці, ти чуєш? Глянь, вона досі вібрує. Розігралась. А я вам скажу, що другий раз ви їй сподобались набагато більше.
Розігралась?
Глянь, як вона відгукнулась на вас, заграла, їй сподобалося, що Даніель знає, що на ній написано.
Подякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Вам дякуємо за гарну пані чашу.
Пані чаша.
Тобто, співаюча чаша, це вона завжди не тільки про те, що, знаєте, всі знають саундхілінг, що це має прям професійний саундхілер сидіти. Ні, ви можете обрати собі чашу, все ж таки не повторюйте мою помилку, прийдіть в магазин, який продає чаші вживу, і пограйте на різних чашах. Вам покаже продавець, як це робити, і ви відчуєте свою чашу, яка вам відгукнеться, яка буде прям вашою, і ви можете собі робити з нею різні практики. Це дуже заспокоює, це дуже позбавляє класно від тривожності, від роздратування, від агресії. І вона проводить цими звуковими хвилями через вас багатько енергії.
Або можете просто поїхати в Непал і обрати саме свою чашу там особисто.
Всього лише в Непал.
Всього лиш. Все можливо. Настю, дуже дякуємо тобі за таку практику.
І я вам дякую за такий концерт.
Я вважаю, що нам таку практику ми повинні робити її кожну п'ятницю, коли відчуваємо, що сили вже на межі.
Дякуємо тобі дуже сильно, дякуємо за те, що весь тиждень була з нами, була поряд.
І я вам.
Любов, поцілунки,
Сатнам.
Сатнам.
серденьки. Світанок триває.
Намасте.